В зоні АТО упродовж вчорашнього дня з вісімнадцятої години і до опівночі незаконні бандформування продовжили обстріли позицій українських військ. Найбільш гаряче вже традиційно було поблизу Донецька. Тут з десятої вечора і до опівночі окупанти тричі зі ста двадцятиміліметрових мінометів і двічі з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри вели вогонь по наших позиціях в Авдіївці. Також майже о двадцятій тричі по Верхньоторецькому, а близько двадцять другої по Водяному найманці били з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. На Артемівському напрямку о двадцять другій п'ятнадцять бойовики застосували реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» по позиціях сил АТО в Троїцькому. А на Луганщині з десятої вечора і до другої ночі злочинці обстрілювали зі ста двадцятиміліметрових мінометів та гранатометів станицю Луганську. В районі Маріуполя близько дев'ятої вечора противник бив по селищу Старогнатівка зі ста двадцятиміліметрових мінометів та артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Загалом упродовж вчорашньої доби ворог дев'яносто п'ять разів порушив режим припинення вогню, двадцять п'ять разів бойовики застосували артилерію, двадцять чотири міномети, тричі реактивні системи залпового вогню, сорок вісім разів гранатомети і стрілецьку зброю. Після опівночі противник продовжив вогневу активність в районі населених пунктів Водяне, Опитне, Авдіївка, а о першій нуль п'ять, двічі о третій ночі та о третій п'ятдесят російсько-терористичні війська з градів били по наших позиціях в селище Богданівка, що поблизу Маріуполя.